За кожну травинку, за кожну билинку, за кожну росинку слава тобі. За кожну пташинку, за ниви, за пашні, за кожну живинку слава тобі. За річки, за доли, за ниви й простори слава тобі. Слава тобі, живиця, слава. Слава тобі, сила, життєдайна слава. За все, що є на світі, за все, що буяє, за все, що живе, а потім вмирає, слава тобі. Слава тобі, жива, слава тобі, живиця, слава тобі, і мати, і сестриця, слава тобі. За кожну пташинку, за кожну звіринку, за кожну комаху і кожну травинку, слава тобі. Життя даєш, життя даєш, життя даєш, життя даєш. І за це слава тобі, за це слава тобі. Вмиваюся росами життєдайними, вмиваюся росами життєдайними. І слава тобі за це, за те, що роси є на світі, за те, що сили є в руках, за те, що бачу, за те, що чую, за те, що вірю. Слава тобі, за те, що маю в серці своїм віру, слава тобі, за те, що вірю в богів наших світлих, слава тобі, за те, що даєш нам життя і здраву, слава тобі, слава велична, жива, слава життєва сила, слава тобі в віках, не пропасти тобі в наших серцях. Слава тобі, гой, матінко жива, гой, життєдайна сила, слава тобі, гой. Дай мені та роду моєму здрави, дай мені та роду моєму життя, дай мені та роду моєму багатства та достатку, наповнюй наш рід силами життєдайними, як наповнюєш ти природу на землі матінці.
Прийми, жива діва, богиня велична, стрічку від мене. Колись загубила ти, тікаючи, стрічечку, і зробила на землі з неї річечку, то прийми тепер в знак подяки. Хай не перестають текти ріки на землі нашій. Хай тече, як та ріка, сила могутня, здоров'я та процвітання для нас, для родів наших, для людей, для мене і для роду мого, і для всіх родів раси нашої. Слава живі живані, навіки слава, слава богині величній, життєдайній, навіки слава. Гой тобі, жива, слава, гой, слава жива. Хай буде з тобою завжди пам'ять людська і подяка. Слава тобі, слава.